Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Вітаємо вас у новому відео. Сьогодні ми дізнаємося, чи будемо купувати нові дошки на наш дах, тому що ми закінчимо нарешті цю епопею з дошками.
Також ми дізнаємося, для чого нам сьогодні пригодяться ось ці чоботи.
Не нам, а мені.
Ну добре, тобі. Може, мені теж треба будуть?
Так, куди ми збираємося зараз іти з ось цією лопатою? Да?
Я думаю, відео буде дуже цікаве.
Пошли.
Адам вже тут, як тут, на біговелі. Одягнула я чоботи на город, але, друзі, це зовсім чоботи не потрібні для городу, а саме для будинку, навіщо вони там, тому дочекайтесь. І беремо тачку. Я думаю, там буде буряка тачок дві, вони такі великі, теж цього року повдавалися. Їдемо. Ось наш город, тут нічого зовсім не видно. Вони аж ось там, біля кучі з кукурудзою. Адам, заходь сюдою. Адам, заходь сюдою. Добре, йди за татом, біжи. А мама піде сюдою. Тут, тут же майже нічого й немає. Давай, Толік, бери лопату, бо я не для того діла.
Давай.
Я, друзі, не знаю, чи вам буде видно. Ось там, чи ось там, чи ось там. Коротше, стоїть самотній наш будиночок. Боже, його так звідси нам видно, що це просто. Як рукою подати, я в шоці. Я нарешті його побачила, і мені так, знаєте, зразу... Так, вже Толік докопує, ми вже все майже дозбирали. Сказати, що буряк кудишній, ні, він такий, знаєте, от, середній буряк, є більші буряки великі. Але справа в тому, коли ми ще влітку це рвали буряки на борщ, ми вибирали найбільші. І от, по суті, великі ми такі повиривали, зараз їх там одинично. А всі такі середні, невеличкі, тому що вони не прорвані, вони один біля одного. Дуже багато малесеньких бурячків. Ну, коротше, такі во. Морква велика цього року буде, справді велика. А от буряк, бачите, навіть ми з Толіком, до речі, говорили на рахунок садіння городу. Ми були, та, знаєте, так категорично прям проти. Можна було б, якби ми вже жили в своєму будинку, як будемо жити там, садити собі бурячок, морквочку, цибульку, таке, знаєте, все, картопельку, по чуть-чуть, я не скажу там прям багато. Вийти раз просапати зранку двом не є така велика складність. Тому тепер вже для мене це, ну, можливо, можливо. Толік от вже копає моркву, він буквально чуть-чуть її нарве на борщ. Дивіться, яка морква.
О, покажи, Толік, яка в тебе морква. О. Це просто от на будь-якому місці.
Ну, цього року вродило, бач.
Да. Знаєте, я собі навіть що думаю? Я собі думаю, Толік, що це дощ. Постійно, бо да, да.
Дощі ще були?
І от така, така велика морква.
Ну, твоя мама особо, бач, не відрізняла, що того року вона так садила, що цього, але того року була никудишня, а цього року вродила.
Вообще. Да. А цього року, боже, люди, дивіться, вона вообще одна біля одної просто. Дивіться, яка морквяка. Одна біля одної. В магазині менше, слухай, така в магазині манюсінька, я вчора бачила.
Ні, є й дрібна, але бач.
Ну, є мало дрібної, дуже мало.
Особо небагато дрібної. Все, сидиш?
Ото-то да, ото-то морква. Я дам на моркві, на буряку.
Це вже залишимо ми дідові. Він вже прийде, це все переріже, перебере. А ми зараз йдемо пообідаємо, чи що?
Пообідаємо, і мені треба ще доробити відео.
Пообідаємо, доробимо відео, покладемо Адама спати і тоді печемо на будинок.
Вип'ю каву. Друзі, ми на кухні, Адам заснув. Ми швидесенько п'ємо чай, каву, не знаю, що поки що. І йдемо на будинок. У нас там роботи отакого вагон. До речі, я вчора замовила посилочку. В моєї бабусі було день народження, і я їй замовила заодно ще й подарунок. Ми хворіли, не змогли до неї приїхати. Зараз я розпакую, все покажу. Так, друзі, показую посилочку. Вже її попередньо відкривала. Що в нас тут є? Ну, найголовніше, це велика кілограмова упаковка кави. І хай навіть ми її п'ємо рідко, зате гості до нас завжди приходять, ми завжди пропонуємо каву, їм всім дуже подобається. Ну і часом, якщо ми не виспані або треба зробити, переробити багато роботи, ми так само буває, вип'ємо чашечку кави, ну раз в тиждень, раз в два тижні. Забрали ми цю посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ми вже смакуємо їхню каву більше, ніж півроку, і ми всім задоволені, тому що це кава тільки свіжої обсмажки. Вони самі під тебе підбирають помел, як ти її заварюєш, це найголовніше. Вона натуральна і зовсім не шкодить і стану шкіри, для мене це теж дуже важливо. До речі, ось тут можна її навіть понюхати зараз. Ммм, це якийсь взагалі інший цей от, інший запах. Далі ми замовили чай фруктовий з календулою і цукатами. Ви вже знаєте, що ми не п'ємо зелений і чорний чай. Тепер у нас є такий чай.
Ти говори тільки за себе, я п'ю чорний чай.
Ти не п'єш його, давай не буде.
Як ти не бачиш.
Я його ще не відкривала. Я не знаю, як він пахне, дуже сильно хочу його відкрити. І бабусі подарунок. Знаєте, я відкрила, подивилася, в мене вже слинки потекли. І я чуть не відкрила це все. Думаю, ви таке вже бачили. Е, горішки в медові. Там е, лісові горішки, там мигдалі, там кешю. Ну, взагалі, взагалі, бабуся таке все любить. От таке все, знаєте, горішки, медочок, якісь такі всякі смачні штучки, не солоне, не якесь там м'ясне, щось такого плану, а от саме такі якісь десертики.
Та я теж таке люблю. Може, ми не будемо їм дарити, я собі заберу. Знаєш, як ти відкрила ту банку, в мене слюня потекла. Слухай, може я її... Давай не будемо їй дарити. Давай їй подаримо чай. <laughs> Це, це собі заберемо.
Добре.
Ні, воно не пахне, але воно мені через банку пахне, ти розумієш?
Ти не знаєш, чи пахне? Ну і вона ще ні разу не пробувала. Зараз покажу, що. Ну, можливо, здивуєтеся, можливо, не здивуєтесь.
Арахісову пасту. Ми вже пробували арахісову пасту від Масло Том. На двадцять п'ять coffee roasters є на сайті, можна її там купити. Тут триста грам. Я думаю, щоб спробувати, це з чорним, до речі, шоколадом. Я думаю, їй дуже прям сподобається. І, друзі, поки я відкриваю чай, хочу вам сказати, що на всю зернову каву для вас діє промокод Savarutiki двадцять п'ять, двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо і наборів. Гарна пропозиція, переходьте, замовляйте каву, можете бути впевнені в її якості. Тільки як правильно, я не знаю, тут якась наліпочка є. Може, отако треба його відкривати? Ага, ага, і що?
Дай ну я відкрию. Ко просто?
Ну-ну-ну, я дуже... А, о. Да, я перше хочу понюхати. М-м-м.
Таке враження, що ти кілограм м'яса з'їла, знаєш.
Боже, як воно пахне. Що це таке? Там щось таке жовте. Боже, дивіться, там і банани, і цукати. Пелюстки календули, ананас, папая, цедра апельсина і лимона, яблуко, барбарис і каркаде. Ого. А я тобі чай забула зробити.
Забралися на будинок, забрали все, що Аня купувала в Луцьку, тільки не забрали гідроізоляцію, бо там вона важка і треба тачку.
О, везе антисептика, рукавички.
Боюся, воно
Мені найголовніше, щоб були рукавички.
тут кілограм сім цвях.
А, що ж цвяхи, точно. Я ж думаю, що кажеш, так важко вести.
сім чи вісім кілограм цвяхів.
То зараз ще, слухай, відро поламається.
Треба обережно їх.
Ну.
Ще п'ять літрів антисептика, то тут п'ятнадцять кілограм в цьому відрі.
Чоботи ось. Що? Важечко? Важко, важко, важко. Ух. Кінець вересня, друзі. Жовтень на носі, на вулиці. Вчора ми були в Луцьку, в центрі писало плюс тридцять. До речі, вже опадають горішки.
Отже, доки малий спить, ми зараз з Анею повністю перебираємо всю цю кучу з дошками нарешті. Вже з нею закінчимо сьогодні, тому що, скоріш за все, але це не точно, в наступному відео ми вже будемо накривати дах. Якщо все буде добре, якщо всі обставини складуться так, як треба, то наступне відео буде саме про накриття даху. Тому сьогодні нам е, та крайне необхідно повністю цю всю кучу перебрати, все, що поїджене, відрізати, повністю обробити антисептиком і назад все це поскладати, щоб воно чекало вже до наступного відео. Потім, коли ми це зробимо, нам знадобляться наші чоботи. Ми будемо дещо розбирати, те, що ми мали розібрати ще рік назад. Одним словом, все побачите. Все дерево, що зверху лежить, поки що все чисто. <laughs> Так що надії поки є хороші. Можливо, і не прийдеться багато обрізати. О, на рахунок писали нам в коментарях, що каже, нам підсунули сухостой. Не може бути таке свіже дерево. Ну я скажу, що це не сухостой, тому що як тільки привезли дерево, було видно по ньому, що свіже дерево. Сухостой не такий, він сухий зразу, а це було вологе дерево, сире. Видно, що воно сире, що воно свіже.
Набрав Стасік, сказав, що Адам прокинувся, так що ми недовго пофарбували. Як я зараз поїду додому, напевно, що заберу Адамчика, може його нагодую і приїду до Толіка.
І луку забери.
Да, Луку теж. До речі, яка зараз година? Зараз гляну. Пів четвертої, якраз може заберу Луку. Що я хочу сказати на рахунок, е, на рахунок антисептику. Толік взяв антисептик польський. Зараз він покаже. Я не знаю, чи він його брав, ще колись давно, напевно, брав.
Ми обробляли все ось таким антисептиком. А це я взяв, десь я був в Рожищі, взяв, думаю, дайте мені такий польський. Так знаєте, в чому різниця? Польський, він як піниться, так як Аня порівнює з ванішем, да, коли на грязь наносити, вона така піна вся. Саме цей польський, я наношу на дерево, воно просто піниться так, що просто капець. І коли піна сходить, зразу дерево сухе і зелене. Я не знаю, чому таке, може і по-іншому він працює, але це просто, я не знаю.
І впітується він дуже сильно.
Ну, типу, дерево зразу сухе.
Отой розтікався.
Після байріса, да, воно тече, ще воно підсихає, а цей зразу заходить в дерево. Через якось піна така робиться. Не знаю, хто знає на рахунок цих антисептиків, то напишіть.
Навіть кажу, навіть дивишся, той капає, ти мажеш, а цей він навіть не скапає, він зразу впітується в дерево і його менше якось іде. Ти тут займайся, я не знаю, коли ми ті доски закінчимо. Вони вже мені в печінках сидять, ті доски.
Ось, оце я зараз промазую цим польським антисептиком. Дивіться. Бачите, яка піна зразу на щітці остається. І тако стоїш, видно, як воно шипить, а потім бац і впітується. І типу піна вся пропадає. Ось така то шука. Ніби два антисептика, але працюють вони якось по-різному. А нахуй! <laughs> Все, забрали мені воза. Це попередній раз ми накидували туди всяке каміння, все барахло. Аня поїхала до дітей, ще не приїхала. До речі, ці всі перебрав. Отакі контрейки, які будуть на крокви чіпитися. Дійшов вже до дошок. Стільки я вже відрізав, це все вже викинеться. Тому що ось тут була кора, і вони в десятьох місцях, як мінімум, тут пролізли, тут пролізли. Ну, коротше, оце вже на сміття піде. Доліземо далі до дошок, подивимося, що там далі буде. Ну, але по-любому вже треба буде десь дерево добирати, тому що може не вистачити. Ну, я надію, що далі не буде стільки багато дошок, може стільки не обріжемо. Але як вже буде, побачимо.
Дід, ми вже приїхали з дітьми до тата. Кажу, татові, тато, чого ти такий повільний?
Привіт!
Та робота, яка мала закінчитися за одну годину, затягнулася на весь день. У мене ззаді гора дощок, яка була в нас. Ось тут на кучі вже Аня дофарбовує її. До речі, не так все страшно, як я собі думав. Ми викинули буквально небагато. Ось це всі дошечки, які ми повикидали. Получається пару кусочків і одна половина, бо тут дуже багато вже поїли. Було, не було надкушено, було, що всередину пролазили, але ми їх успішно всі повиколупували звідти, так що все добре. <laughs> Не треба нам дошок купляти. З нашими чоботями загвоздка вийшла, тому що сьогодні вже немає коли. Але я думаю, що завтра зранку ми прийдемо і доробимо те, що не доробили сьогодні. Для вас це буде через пару секунд, а для нас це буде завтра зранку. І так, день два. Вчора ми не встигли всю роботу зробити, оскільки <clears throat> поки ми завершили з нашими дошками всіма, то і ніч настала. Точніше, як ніч? Восьма година. Якщо літом восьма година ще було світло, можна було робити, то зараз же восьма година вже темно і нічого не зробиш. Тому мусимо сьогодні доробляти те, що сьогодні не встигли. Так, вчора ми всі дошки звідси попереносили, склали їх так само на кучку, де вони були, але вже не через планки, а просто хаотично понакидували як-небудь. Воно тут пару днів полежить і все, і будемо вже на, на дах це все стелити. Тепер чоботи. Для чого ж нам ці чоботи? Йдемо в будинок. Лука вже сам в чоботах так само стоїть, да? Будеш мені допомагати?
Бач, прижимай.
Добре, забираємо цю штуку. Все, є. У нас в будинку є підвал. Хто раніше дивився ці наші відео, бачив, як ми його робили. Так от, щоб ви собі розуміли, в підвалі ще не знята опалубка. Тобто дев'ять місяців назад ми десь робили підвал, і оце дев'ять місяців він ще стоїть з опалубкою.
А де ти упав?
Во, дерево, бачиш, це опалубка. У нас там в підвалі вже жаби завелися. Він був тако відкритий і дощ його трошки заливав. Ми вже потім його накрили. І там трохи води є. То для цього нам потрібні чоботи, щоб залізти в підвал і розібрати нарешті вже цю опалубку, щоб вже була нормально, просто плита стояла на цеглі. Це вже давно треба було зробити, але ніяк руки до цього не доходили.
Так, давай фонарика. Я, я
Там нема драбини. Ось у нас виглядає ось тут опалубка, це треба буде розібрати. І там у нас отаке робиться. Басейн. Зараз візьму ліхтарика. Ось наш підвал. Бач, жаби пригають вже. А змій там ще немає, ні? Равлики повзають. А во, бач, жаба по стіні лізе. Во, сидить. Так що ми беремо молоточка, беремо ломіка, да, залазимо і виймаємо палубку всю. Нам ще треба відро і совок.
Тільки питання, як я через таку маленьку дзюрку туди пролізу, це ми ще побачимо. Першим ділом ми зараз звідти виберемо воду, взяли відро і совочок, а тоді вже будемо розбирати опалубку. Так, Лука, давай ну я перший попробую залізти, тоді ти за мною, поняв?
Фонарика включи.
Я взяв ліхтарика, все добре. Так, о.
Фонарика вимкни.
Ой, ти що? Тут так мало місця, що я не знаю, чи я залізу сюди. Ой-ой-ой. Моя нога не згинається. О.
А, а я там пролізу.
Ой, ой, ой.
А тогда, тато, включи мне фонарика.
Так, я вже знизу. Спускаємося вниз. О, це і є наш підвал.
Тато.
Зараз я вам підсвічу тут все це діло. Так, що у нас тут взагалі є в цьому підвалі? Для чого я його робив? В першу чергу я його робив для того, щоб сюди підключити воду в будинок. О, бачите, от де вони взялися, а? Давай, злазь обережно.
Туда.
Злазиш? Все, молодець.
Є тут жаба?
Оп, жаби є. Так о, дивіться. Тут має бути вода, насос.
Да.
Оце заведена труба в хату на, на воду. Це буде йти вже... Я закладну поклав, сюди буде виходити труба вже в будинок сам з насоса. Десь тут буде стояти наш насос.
Тут жаба.
Це вентиляція. І оце друга вентиляція.
Тут жаба.
Получається, наскрізна вентиляція йде в підвалі.
Там тут жаба.
Але основна причина була, для чого ми його робили, щоб в нас був насос на воду.
Там тут жаба.
Раз. Ну вже в будинку, якщо там щось зламається чи ще щось, то щоб зимою не лізти, бо можна куди виймати, щоб можна було в будинку це все зробити. Це перше, для чого ми його робили. А друге, це для зберігання продуктів.
А так, подивися, наверху слимаки.
Так. Та я бачу, що скрізь сьогодні слимаки.
Вже завелися.
Все, зараз ми вибираємо воду звідси, а тоді вже будемо ці всі дошки, все це повністю будемо знімати.
Купа жаб ми зловили. Во, жаби, жаби, вот.
Наловили повне відро жаб. <laughs> Що з ними робити тепер? Хто хоче суп з жаб?
Знаєш що, тат, вот там жаба. О.
Тоже?
Тут і ще тут одна жаба в кутку. Е, во, наверху мільярди слимаків повзають.
То зараз їх теж будемо виловлювати, так?
Да. Тільки дуже мені на голову слимак не впав.
<laughs> Фу, ні, все-таки, напевно, треба буде опалубку спочатку розібрати. Тому що я звідси вилізти не можу.
О!
Я з тобою, так, я до тебе лізу. Я лізу.
Давай.
В мене тут якраз для мене дирка.
Ну, молодець. Йдемо жаб переселяти. Тут у нас є лука ямка така. О, дивись, який тут пригає. О, диви, диви, поскакали.
Ну що, друзі, день два. Ми з Адамчиком приїхали, я його не впізнаю другий день. Не знаю, чи Толік казав, але просто він вчора капризний, він,
Аня, я подам тобі відро, вильєш?
він вночі був капризний, він зранку був капризний.
Мама, ти будеш підвал.
Їсти він теж давай перебирати, так не перебирав, коротше. Мусила йому окремо варити рисову кашу з гарбузом, тільки він поїв.
А чого вони нам тут зробили нам підвал?
Чого ми там зробили підвал? Якщо воно тобі на голову не впало.
Адам, злазиш?
Що?
Толік, слухай, може ти його візьми тако? Ні-ні-ні, що ти робиш?
Давай на драбину, де ти є?
Ні.
Я тримаю.
Та-та-та-та-та.
Спускаємося.
О, тако, молодець.
Жабка. Там ще одна жаба в кутку. Бачиш, в кутку жаба.
Я хочу сказати про підвал, коли ми його почали робити, ми якось, знаєте, трохи шкодували. Потім дуже шкодували. Потім взагалі ми вже думали, та треба нам той був підвал. Швидше взагалі заїхали, зробили б собі ремонт всередині, а без цього всього. Ну, я скажу так, тепер вже зараз ти думаєш, що да, це класно мати підвал, того що є де в будинку зберігати якісь закатки, ту саму картоплю і так далі. Та навіть в такий час сховатися в підвал можна. Хоча, по правді кажучи, на нього пішла вся зима і осінь. Це просто, як згадаю, як ми його робили. Ще я в підвал після того, як Толік його залив, ні разу не лазила. Лізу я до нього, погляну, як там, що там.
Зразу молотка і лома візьми.
Боже, де? Де та ще одна сходинка?
Аня намагається <laughs> пролізти в наш підвал. <laughs> Їй це важко вдається, але вона худіша трошки. О, які пози, ти що? <laughs> Все, вставай на ноги.
Ой, ура! Тут не так сильно і високо, як я думала. Боже, чого він такий маленький?
Да. Маленький.
Вообще він такий манюній.
Хватить тобі вже на продукти.
Ти тут ще полички хочеш? Де тут ти ті полички ще хочеш?
Я не знаю, придумаємо щось. Тільки дивись, як воно впаде мені все по голові.
А мені? Боже, Толік! Звісно, воно тобі впаде по голові.
Не переживай, тут ваги небагато. Воно вже все згнило за весь цей час. Але я тут загнув цвяшки, то я не знаю, чи я його виклупаю.
Так, я цей болтик знімаю другий. Ой, цвяшок. І воно може упасти все.
То значить є, що я йду звідси.
Але як я його зніму, якщо його навіть не можу зацепити? Ладно.
Ну, то ж так цікаво, ти знаєш, це все робити.
Виб'єм.
Можна я вилізу?
Типа як приб'є, то тільки мене, да? Добре, давай.
Там наші просто діти.
Ага, то хоч хтось залишиться в дітей потім.
Діти будуть сироти.
Вилазь давай.
Мені ж на вулицю йти?
Ну тут зверху, якщо мене привалить, то спустишся, врятуєш мене.
Ага. Толічок цвяхи зразу збирай. Давай сюди.
Знаєш, що я тобі скажу? Дев'ять місяців для опалубки це, напевно, забагато трошки.
<laughs> Дай мені цвяхи. Слухай, може ти вилізеш, будеш молотком гатити по цих досках? Толік. О, щось. О-о-ой-ой-ой.
Забирай.
Блін, трохи є. Як сказати? Ого. Що там?
Опа. Тримай.
Давай. О. Ти, я бачу, ти ще й не пролазиш.
<laughs> Що, я жирніший за тебе чи що? Щось впало. Боже, скільки тут всяких комарів поналітало.
Кумарів сидить. Молодець.
Фу.
Я тебе вітаю. А тут будемо знімати цю штуку?
Ні, цього не будемо, цю треба буде просто вище підняти, коли будемо далі підлогу заливати, щоб люк був рівний. Зверху рівний.
А люк буде, люк буде квадратний?
Ну, такий буде, во люк. Ти будеш тако спускатись підвал. Нарешті, зараз я всі доски тільки повиймаю і буде нам щастя. Може там, в принципі, знаєш, що я тобі скажу? Можна, в принципі, було б і не заморачуватись. Ще півроку, рік, і ті доски згнили, самі повідпадали, <laughs> і все.
Ну.
Оце от наш підвал вже є які. Тут зверху плівка. О, то тут вже і висота якась більша, вже і стояти можна трошки. Фух, чесно кажучи, я думав, буде якось трохи легше з цим всім ділом. Але як вже є. Так, Аня, давай, я тобі трошки подаю, ти їх пиляєш.
Давай, давай. Куди?
Ось так виходить. Тільки ми розчистили подвір'я більш-менш, взяли всю опалубку, знов у нас гора дошок в дворі. Так що зараз, Ань, щоб вони тут не завалювались, напевно, ми їх, я вивожу тачку, ми їх просто перевожимо на ту кучу. Бо зараз знов щось тут складемо, потім знов складемо, і тут така знов гора буде посеред двору.
Яку кучу? Ну тут. Стой, яка година? Подивись, будь ласка.
Яка година?
Ну, я ж не знаю, я тебе запитую.
О, ладно, йдемо додому.
Скільки?
Півдругої.
Ну, ти кажеш.
Дітям спати пора йти вже. Ну, не судьба, що зробиш, а я хотів.
Ну що, друзі, діло йде до закінчення цього всього зверху і до внутрішніх робіт нарешті, що ми дуже чекаємо, тому дякуємо, що ви сьогодні були з нами.
То тільки до початку йде цього всього, знизу.
Далі буде ще цікавіше. Залишайтеся з нами, підписуйтеся, щоб не пропускати наші нові відео.
Дякуємо, друзі, всім за перегляд. Бережіть себе. Зараз це є саме головне, що взагалі може бути. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
А далі, я надіюсь, буде дах.